Вітаю! 21 серпня, 910-й день невтомної боротьби українців з російським агресором. Чергова шахедна атака. Тривога лунала двічі за ніч, та й ранок видався неспокійним. Русня запустила по країні 69 бляшанок. Сили ППО знищили 50 БПЛА, з них збито 2 в межах області. Загиблих та травмованих немає. Інформації про пошкодження майна не надходило. Далі про головні події області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Переналаштування на новий процес. Війна змінила життя кожного українця. За військовий час чимало людей розпочали займатися волонтерською діяльністю. Їхнім пріоритетом стала допомога силам оборони.
Сітками почала я займатися у 2020 році. На сьогоднішній день ми плетемо сітки і займаємося великими зборами, такими як купляємо дрони, автомобілі, старлінки, тепловізори, приціли і так далі, те, що можемо купити.
Робота тут кипить постійно, інколи і на вихідні, тож кількість плетених захисних сіток порахувати просто неможливо.
Ми спочатку намагалися рахувати їх, записувати, а потім ми зрозуміли, що це вже просто нереально. У нас плетуть сітки не тільки тут, у нас плетуть сітки по селах. В моєму рідному селі люди вже сплели 160 сіток на сьогоднішній день від червня місяця 2022 року. У багатьох селах колишнього Славутського району ці сітки продовжують плести. Люди приїжджають або автобусом передаємо тканину, основу і привозять нам назад.
Кошти на волонтерські потреби збирають власними силами. Пані Тетяна зазначає, дуже страшно було розпочинати свій перший збір.
Перший збір оголошував у 2022 році в травні місяці на ПНБ для азовців, які зараз хлопці в полоні, наші славутські. 2,5 тисячі доларів для мене була це страшна сума, і я на своїй особистій сторінці почала писати так і так, потребуємо. Люди відмічали людей, і люди поступово на карту почали скидати гроші. Таким чином, хтось приносив готівкою, хтось так. І таким чином я сторінку не закриваю особисто, вже в мене прийшла в таку волонтерську, і так і продовжую на сторінці проводити ці збори.
Лише на сітках не зупинилися, волонтери активно відправляють бійцям літаючі бомбери.
Ми почали це робити з січня місяця цього року, і до березня ми вже 50 штук їх відправили. В середньому 20 десятка дрон обходився в 20 тисяч гривень. Зараз більше ж хочуть десяток, є ще сімерки роблять, і робили п'ятірки, але вже зараз переходять більш такі потужніші. Сьогодні цей дрон підняв Двокілограмову бомбу.
Літаючі бойові пташки виготовляють на власному міні-виробництві.
У нас два принтери, хлопців один принтер на базі, а у нас другий принтер. Вони друкують самі скиди, щось купляють, ножки самі друкують. Тобто все, що можна надрукувати на 3D-принтері, друкується нами вже безпосередньо.
На запитання, чи не важко займатися волонтерством такий тривалий час, відповідь звучить одна.
Я не можу залишити ту справу, бо тому що комусь треба допомагати.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Зміна пріоритетів у діяльності владних органів. Під час війни найбільше зусилля та фінансову підтримку спрямували на допомогу силам оборони.
Вже третій рік поспіль ми пріоритетом визнали саме підтримку Збройних сил України. В цьому році вже більше 12 мільйонів направлено на те, щоб виконувати замовлення бойових військових частин. І ми це робимо і будемо робити до перемоги. Люди розуміють, який зараз пріоритет в нашій державі. І мені дуже приємно, що вони розуміють, що основні кошти повинні йти зараз на підтримку наших воїнів. А для того, щоб ми ще більше допомагали, ми створили при міській раді благодійний фонд. Всі підприємці, всі керівники промислових підприємств, одноденні заробітки працівників міської ради, галузі медицини і освіти. І таким чином ми наповнюємо наш благодійний фонд і поставляємо автомобілі на фронт. Ми їх купляємо за кордоном, це виходить набагато дешевше, ніж якби в Україні. Таким чином більше 30 автомобілів вже на передовій. І зараз виконуємо на черзі виконання ще двох замовлень, два автомобілі. Знову збираємо кошти, наповнюємо благодійний фонд. Є волонтери, які їздять нам за автомобілями. Таким чином рухаємось і будемо рухатись так і далі до перемоги.
Польова кухня. Хмельничанин з позивним «Вацик» щодня готує їжу для півсотні бійців на Харківщині. Він мобілізувався до лав прикордонників одразу після повномасштабного вторгнення.
Мобілізований, як почалася війна, мене мобілізували, я попав в прикордонник. Я сам з Хмельницького, а попав на Волинь. Як приїхали сюди, ми готували на 50 чоловік. Бо ще були додаткові люди, от, нові. Ну, тепер ми готуємо на 40 чоловік. Наша кухня українська. Ми стараємося, щоб все було, ну, як можна сказати, вкусно. Досвід в мене з дитинства. Професію я здобув теж у армії, закінчив школу поварів і в армії я був поваром.
Готувати для прикордонників йому допомагає побратим Вадим. Працюють вдвох із раннього ранку до 9 години вечора. Меню різноманітне, готують для підрозділу перші страви, каші, м'ясо та рибу. Самотужки роблять запаси харчів.
Сьогодні у нас рисовий суп з м'ясом, макарони з подливою і жарена печінка. І рибка є. На вечір буде селянська картошка з шкварками. Хліб нам підвозять. Ну, взагалі нам з харчів все підвозять. Тож, якщо нема, у нас є з собою резерв. Ну, ми ж повара, ми повинні запаси робити.
Аби віддячити кухарям за ситні обіди, побратими по черзі миють посуд. Польовою кухнею більш ніж задоволені. Зізнаються, що дехто навіть набрав на передовій зайві кілограми, а про те, чи смачно, віджартовуються.
Як готують ваші кухарі, що скажете, смачно?
Супер, дуже смачно.
Майже як вдома, в лісі. Краще, як в ресторані.
Вони правду не скажуть, тому що я скажу погано щось про поварів, вони вечерю не получать.
Археологічна спадщина України є однією із найбагатших у Європі. Поміж наявних на теренах Хмельниччини об'єктів культурної спадщини найбільше історичних – близько 1500, та археологічних – понад 800. Представлені вони городищами літописних міст, поселеннями, які зберегли залишки трипільської, скіфської та черняхівської культур, а також місцями давніх поховань різних епох. Кожний здобуток культурної спадщини є унікальним. Це символ тієї чи іншої події або епохи. Зникнення будь-якого з них є фатальною втратою для всього народу.
В умовах сьогодення збереження культурної спадщини стало пріоритетним напрямком представницької діяльності органів прокуратури, адже культурна спадщина відіграє визначальну роль у формуванні національної ідентичності, збереженні традицій та цінностей, впливає на розвиток суспільства в дусі патріотизму та любові до нашої країни. На жаль, проведені за останні роки органи прокуратури області вивчення засвідчили, що попри законодавчу заборону все частіше внаслідок неправомірних дій та рішень органів влади та місцевого самоврядування особливо цінні землі вибувають із державної власності. А тому наша мета – зберегти кожен артефакт, успадкований від попередніх поколінь, які творили цивілізацію на теренах нашої Хмельниччини, повернути у власність держави кожну незаконно відчужену земельну ділянку, на якій розміщені пам'ятки археології та архітектури. Яскравим прикладом вжитих заходів представницького характеру є повернення до державної власності земельної ділянки, на якій розташована унікальна пам'ятка історії та архітектури Аріанська вежа-каплиця 16-17 століть, аналогів яких немає в Україні. Таких аріанських каплиць у світі взагалі є три – в Італії, Польщі та у нас. Але наша найцікавіша з архітектурної точки зору. Прилеглі до неї землі, перебуваючи у власності територіальної громади, піддавались постійному сільськогосподарському обробітку, що призводило до поступового руйнування поверхневого шару ґрунту.
Будівництво аріанської каплиці поблизу села Тихомель пов'язане з родом волинських землевласників Синют, які, починаючи з середини XIV століття, стали власниками містечка Ляховець, це сучасне Білогір'я, і княжого міста Тихомеля. Синюти були послідовниками протестантської течії аріанства, а Ляхівці стали центром аріанської віри на волинських землях. За традицією цього віросповідання каплиці будувались на місці поховань послідовників аріанської віри і знаходились здебільшого на пагорбах.
Сама каплиця, а це була сакральна споруда, побудована в стилі бароко, але при цьому враховані традиції давніх аріан, які споруджували молитовні. Вони були схожі на вежі зі сферичними куполами на завершенні.
Загалом органами прокуратури області у минулому та поточному роках вжито заходів до усунення перешкод у користуванні землями історико-культурного призначення, на яких розташовано 25 об'єктів археологічної спадщини. Торік у власність держави повернуто з незаконного володіння фермерського господарства земельну ділянку із курганним могильником, датованим другим-першим тисячоліттям до нашої ери, що є пам'яткою археології місцевого значення. У поточному році повернуто земельні ділянки, на яких розміщені пам'ятки археології національного значення, поселення черняхівської культури 2-5 століття нашої ери та городище літописного міста Тихомеля, заснованого близько X століття, значні площі яких не досліджені. Ці землі в ході інвентаризації незаконно віднесені органом виконавчої влади до земель сільськогосподарського призначення та передані у комунальну власність. Наразі, за позовами обласної прокуратури, в суді вирішується питання про повернення 4 гектарів земель історико-культурного призначення із розміщеними на них 85 курганами в селі Карачківці, що на Кам'янеччині. Сільська рада, неправомірно отримавши їх у комунальну власність, поділила з метою подальшої передачі у приватну власність.
Для археології як науки основне значення має контекст знахідок, тобто їх місце знаходження, залягання в археологічному культурному шарі, мінеральний склад землі, історичний ландшафт, що оточує пам'ятку, співіснуючі предмети тощо. А тому будь-які несанкціоновані земляні роботи на пам'ятках археології, вилучення з них предметів призводить до втрати цього контексту, спотворює історичну інформацію про процеси життєдіяльності людства, що має величезне соціально-культурне значення. Особливої шкоди завдає використання землі історико-культурного призначення для землеробства. Оранка для вирощування культурних рослин призводить до руйнування археологічного культурного шару. Тому робота органів прокуратури по поверненню цих земель до державної власності запобігає руйнуванню об'єктів культурної спадщини. Особливо важливо ця робота є зараз, коли й так частина археологічної спадщини внаслідок повномасштабного російського вторгнення на окупованих територіях вже зруйнована або привласнена державою-агресором.
Хочу зауважити, що завдяки тісній взаємодії між нами та органами прокуратури області проведено ефективні вивчення питань додержання правового режиму земель історико-культурного призначення. Наша налагоджена співпраця з органами прокуратури є системною та сприяє збереженню культурної спадщини Хмельниччини.
Питання захисту інтересів держави щодо збереження пам'яток археології є і залишається пріоритетом в роботі органів прокуратури області.
Щорічний педагогічний форум днями у Кам'янець-Подільській громаді обговорили досягнення та перспективи освітнього напрямку, про те, як минув навчальний рік 2023-2024 і що запланували на прийдешній, в розрізі кожного напрямку прозвітував міський голова.
Ми підтримуємо вчителя і забезпечуємо виплату надбавок за престижність близько 50 мільйонів гривень. Відремонтували такі важливі для наших дітей спортивні об'єкти, як в 4-й школі, ліцеї, в 5-му ліцеї. Завершимо ремонт нового спортивного майданчика в 14-му ліцеї. І в цьому році це буде зроблено. Ми отримали гарантію в допомозі від нашого міста-партнера Еслінгена в облаштуванні спортивного майданчика в моїй рідній 16-й школі.
На цьому серпневий форум не завершується.
Протягом наступних 2 днів, де вже будуть працювати секційні засідання, на яких також будуть вже більш конкретніше розглянуті ті завдання, які ставляться у 2024-2025 році. А це робота керівників закладів освіти, це впровадження нової української школи, це створення безпечного простору, це робота закладів освіти за новим законом про дошкільну освіту, а також робота позашкілля і національно-патріотичне виховання.
Незаконні платіжні операції. Ще 23-го року пенсіонер з Хмельниччини отримав кілька повідомлень про списання коштів з карткового рахунку, на який надходила пенсія. Протягом однієї хвилини з картки списали 55 тисяч гривень чотирма платежами. Банк також зняв 570 гривень комісії. Далі надійшло ще три повідомлення про відхилення трьох транзакцій. Чоловік одразу подзвонив на гарячу лінію Ощадбанку і повідомив про заволодіння коштами. Його картку заблокували. Після звернення до поліції та відкриття досудового розслідування банк відмовився повертати безпідставно списані кошти. На суді позов пенсіонера задовільнили, втім банк подав апеляційну скаргу, просив скасувати рішення. На його переконання, фінансова установа не може нести відповідальність за операцію системи «Ощад 24/7». Однак колегія суддів залишила рішення місцевого суду без змін та відхилила апеляційну скаргу банку.
Верховна Рада ухвалила законопроект, який забороняє діяльність в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Згідно з цим, РПЦ в Україні буде заборонено. Водночас українські релігійні організації, яких підозрюють у співпраці з РПЦ, мають 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язок з агресором. Ми розпитали у хмельничан, як вони ставляться до подібних заяв.
Однозначно я не можу сказати, але в принципі, мабуть, так. Ну, йдемо до України, до всього українського, то так воно має бути. Москва тут не має бути.
Ні, не підтримую, тому що я сама відношуся до конфесії Українська православна церква, як ви кажете, Московського патріархату.
Підтримую, тому що в Україні повинна бути Україна.
Так, звичайно. <laughs> Тому що я проти Церкв Російського патріархату, і взагалі я ж не підтримую війну. І тому я вважаю, що і духу їх тут не має бути в нашій державі і в будь-якому місті.
Ви ж розумієте, Україна йде до Європи. Яка оцінка європейських інституцій цього закону? Для нас то має значення? Ми не можемо прийняти, а потім скажуть, так Україна, що ви робите? Ми не Росія, ми не можемо заборонити в себе. Ви ж знаєте, що там, наскільки мені відомо, Росія заборонила ряд релігійних конфесій. Ну, здається, навіть ті свідки Єгови в Росії заборонені. Якщо ми так зробимо, буде така реакція світового співтовариства чи буде інша? Європейські інституції дали оцінку тих законів чи не дали? Я то не знаю, я не релігієзнавець.
Погода на 22 серпня. За прогнозами Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер спостерігатиметься мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями пройде невеликий короткочасний дощ, місцями гроза, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Повітря по області прогріється від плюс 16, плюс 21 вночі до 22-27 градусів вдень. У Хмельницькому температура повітря коливатиметься від 17-19 градусів тепла вночі до 20.
Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.